Кам'янське задихається, а Ахметов рахує мільярди. Його заводи Камет, Сталь і Дніпровський металургічний перетворили місто на чорну дірку для здоров'я. Дим, пил і сморід летять людям у легені, а на папері все красиво, звіти про мільярдні прибутки Метінвесту. Маючи десятки мільярдів в кишені, власники навіть не намагаються модернізувати очисні системи. Зате знаходять схеми, щоб роками уникати перевірок і відмазуватись смішними штрафами у кілька тисяч гривень. І мало того, підприємства демонстративно не пускають інспекторів. Поліція робить вигляд, що нічого не бачить, а суди і прокуратура штампують відмови на будь-які скарги. Це вже не просто бізнес, а відкрита зневага Ахметова до людей і держави. Коли хвороби і смерть стають побічним продуктом виробництва, це вже не про економіку, а про цинізм і безкарність. Питання лише одне: скільки ще мають задихатися мешканці Кам'янського, щоб влада наважилась зачепити олігарха Ахметова? Хочеш більше? Наш телеграм-канал.